З вами Knife Boss, і ви дивитесь швидкий огляд на кемпінговий ліхтарик SuperFire модель T26-S. Даний ліхтарик має корпус з пластику. Тут у нас пластик з високим рівнем пропускної здатності по світлу. Верх у нас вже з міцнішого пластику, це саме основа ліхтарика. І на верхній частині присутня ось така от сонячна панель для його зарядки. На верхній частині у нас є кнопка, яка відповідно вмикає, перемикає режими та вимикає ліхтарик. І ось тут у нас під гумовою накладочкою знаходиться порт зарядки USB Type-C. І що класно, зверху є ще ось такий от металевий гачок, за який ви можете почепити ліхтарик куди вам зручно. І цей гачок можна зняти, якщо він вам відповідно не потрібний. Що стосується зворотньої сторони, тут присутній індикатор заряду, і він відображає саме з кроком в 25%, тобто 25, 50, 75 і повністю заряджений 100%. Що стосується його автономності, то тут у нас використовується 4 акумулятора класу 18650 ємністю по 1200 мАч кожен. І цього вистачає для того, щоб в звичному режимі ліхтарик пропрацював 6,5 годин. Цього вистачить на довгий вечір або навіть кудись в палатці підвішати і, в принципі, вночі теж ним користуватись. По яскравості у нас лампи мають 500 люмен і потужність 18 Вт. Ефективний рівень освітлення знаходиться приблизно в межах 25 метрів квадратних. На більшість кімнат, палаток і тому, куди його можна поставити, цього буде достатньо. А якщо ви вже придумали, куди можна розмістити цей ліхтарик, тоді можете його замовити на нашому сайті або написавши в повідомлення.